Верховна Рада УРСР урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України.
Незалежність. Про неї мріяло не одне покоління українців, не одне покоління за неї наклало головами. Нарешті ми її вибороли. Та, як кажуть, не так складно підкорити вершину, як на ній утриматись. Разом із самостійністю прийшла безпорадність. Нові хвороби суспільства вразили найменш захищених, бідність, балансування на межі виживання, зневіра. Проблема заробітчанства – ровесниця незалежної України.
Por eso, acepta nuestro corazón contrito y nuestro espíritu humilde.
Вже десяток років мільйони українців шукають порятунку від злиднів за кордоном. Для багатьох з них тимчасовим прихистком стала Італія. Сицилійський поет Маріо Грассо свого часу писав: «Італія і Україна – дві молекули в старому серці стомленого світу». Істина, і Рим, і Київ – давні центри християнства, хоча вітчизні Данте пощастило більше – країна вічність. Ми ж лише спинаємося на ноги. Попри все, дехто з італійських державників переконує: українці самі ще не уявляють тієї ролі, яку відіграватиме Україна після виходу з кризи.
Якщо вас цікавлять перспективи в Україні, я їх не бачу. Якщо вас цікавлять перспективи в Італії, їх теж немає. На жаль, так складаються обставини, що наше життя неможливе в Україні і дуже важке в Італії.
Дивні паралелі. В Україні, землі, украєній Богом, люди бідують і шукають порятунку в Італії, яку, за словами Байрона, Бог поцілував. Такі різні долі на таких богообраних землях.
А чому так є? Ну, навіть я так хотіла тої незалежної України. Дуже так хотіла. І я думала, що зміниться на краще. Як ми будемо самі, будемо давати собі раду. Люди в нас працьовиті, земля багата.
Не вірю. Я вже не вірю ні в що. Та того, що з кожним роком гірше і гірше на тій Україні дивишся, я вже не знаю. Я просто немає слів. Ми всі поїхали звідти, за нужди поїхали.
Спасибо итальянцам, что они еще нас приняли. А так бы нам, наверное, деваться было некуда.
Звичайно, у нас всіх майже думка одна – об'єднатися українці на своїй рідній землі, повернутися і будувати свою державу, а не бути в наймитах.
Як за біблійною історією про поневіряння пустелею, нині вже Європою блукають українці, допоки не збагнуть унікальності своєї обітованої землі. Може, це Божий промисел – вчитися у народу, який ще не так давно теж шукав по світах ліпшої долі.
Ми, українці в Італії, Богу дякувати, не є бідні. Тут наші люди отримують гроші, нам тільки бракує організуватись. І мені здається, що потрохи-потрохи, як кажуть італійці, п'ян-п'яно, ми зможемо про себе тут заявити. І ви побачите, що ми ще Україні дуже багато поможемо.
Ми створили державу, тепер треба створити італійців, казав у 19 столітті італійський прем'єр Каміло Бенсо Кавур. Італія – це лише географічний термін, з нею можна не рахуватися, казав Бісмарк. Ці висловлювання політиків свідчать про непевні колись часи і на Апеннінах. Кажуть, кожен нарід вартий своєї долі. Може, не треба уподібнюватися до бабуні-плакальниці біля розбитих ночов. Зрештою, це не українська казка. Попри все, наші заробітчани вперто шукають виходу. Тяжко, над силу працюючи, вони ще мають снагу дбати про свої права та перспективи. Перший форум українців зібрав в Римі представників 72 громадських організацій з різних міст Італії. Обговорюючи і вирішуючи нагальні питання заробітчанства, форум головну увагу приділяє збереженню української родини, бо саме повноцінна здорова сім'я є чи не єдиним шансом України на її майбутнє. Хай там як, а все заакцентовано на виживанні. Здоровий глузд, як і тезка України, поетеса Леся, наказують навіть у безнадії сподіватися – контра спем сперо. Злидні провісники песимізму, віру вселяють діти.
Сім'ї розпадаються в Україні, потім дітей усиновляють за кордоном. Тому необхідно зробити все від нас залежне, щоб зробити так, щоб ви, матері, залишалися вдома, заробляли достатньо грошей з тим, щоб ви могли б забезпечити і сім'ю, і дітей, і себе, ну, чоловіків також.
Non credo che le famiglie possano avere colore o nazionalità.
Я не думаю, що сім'я має якийсь колір або якусь національність.
La famiglia è un bene da tutelare e noi cerchiamo in tutti i modi con la nostra attività politica di farlo tutti i giorni.
Це є загальнолюдська цінність, яку потрібно оберігати.
Emozionato di partecipare a questo importante convegno sulla famiglia ucraina in Italia.
Я дуже схвильований брати участь у форумі, присвяченому українській родині в Італії. Останній закон про врегулювання статусу заробітчан дозволив 150 тисячам українців офіційне перебування.
È un argomento che ha particolarmente interessato
Заяв на врегулювання подало 700 тисяч душ.
i lavori che abbiamo iniziato negli anni scorsi di contatto, di collaborazione con le autorità ucraine.
Ми бажаємо, щоб люди з сім'ї, які прибудуть до Італії, і ті, які вже тут є, повністю інтегрувалися в наше суспільство і стали опорою також і для нашої держави.
Скористатися нагодою вирішили і представники українських заробітчан з Іспанії. Кажуть, що по-доброму заздрять своїм землякам в Італії. Тут є за них кому дбати. У більшості європейських країн наш люд почувається покинутим на призволяще.
Так само хочеться бути почутими, хочеться, щоб про нас так само знали люди, тому що нас там дуже багато, ніхто про нас не знає, ніхто Не цікавиться, здається. Ми здобули в Україні освіту і хочемо відповідно працювати, а не працювати чорноробочими з тими ж іспанцями, які навіть школу не закінчили.
Гонорові нащадки патриціїв не люблять скиглити, подивувати їх здатна лише відвага, а понад усе сила духу.
Вони починають розуміти, що українці несуть в собі велику культуру, великі моральні і сімейні цінності, які тут, за кордоном, мені здається, що вони втрачені.
Я сам був приємно вражений і думаю, що це дуже добра ознака, що люди, які приїхали сюди заробляти гроші, що вони не тільки займаються цим, щоб за якусь копійку десь бігати чи працювати. Українці гуртуються і можуть гуртом, так би мовити, і зробити те, що вони не можуть зробити поодинці.
Гуртом і батька легше бити, проте український батько, здається, занадто потовчений життям, переважна більшість активістів заробітчанського цеху – жінки, і тримається родинний український світ на їхніх тендітних плечах.
Богу дякувати, що в нас жінки є сильні, тому що це є дуже позитивний елемент. І жінка все ж таки тримає дім, і дуже багато від неї залежить, і надає тон, і духа. Так що я думаю, що це є гарна характеристика української жінки.
Лиш зрідка чути поодинокий голос прихильника патріархальної сім'ї.
Чоловік не повинен пускати жінку, повинен сам заробляти, їхати. Жінка, двоє дітей. Треба допомагати їм жити, бо у нас не гон вижити.
На загал в Італії аж рябить від нашого жіноцтва. Кажуть, що в одному містечку італійки підняли бунт, бо вродливі, працьовиті та невибагливі українки так припали до густу їхнім чоловікам, що ті геть втратили голову. Зрештою, чи багато знайдеться людей, які після виснажливих робіт здатні ще й співати? Наша жінка може. Саме тому завершенням форуму став концерт заробітчанської самодіяльності.
Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна.
Мамо, без тебе тут так важко. Плачу, плачу і ридаю, коли я тебе згадаю, ой, мамо. Плачу, плачу і ридаю, коли я тебе згадаю, ой, мамо.
Мати для українця – це не лише втілення жінки, дарувальниці життя, Богородиці, це й уособлення таких вічних символів, як церква, рідний край. Власне, тому головною причиною зібрання більше 5000 українців в Римі було святкування Дня Матері. Але про це згодом. Сьогодні ж під воскреслі пісні українці йдуть до храму Святої Софії, бо не полишає надія, долю Божого Сина повторить і наш народ. І, подібно до Христа, воскресне й Україна.